Олеже, статистично суперник вас сьогодні переграв, набагато більше били по воротах і, чесно кажучи, гостріші моменти мали, але ви сьогодні здобули перемогу. Чи можна сказати, що десь команді пощастило, чи ви все ж таки вважаєте цей результат закономірним?
По грі, дивіться, перед матчем ми спілкувалися з командою, я говорив в роздягальні, що ПБФ якісна команда, швидка, да, нам потрібно було перетерпіти, да, їх рух і реалізувати свої моменти, що нам вдалося, в принципі. Так, ми низько сіли, так було у них удари здалеку, п'ятого гарно вони розігрували. Тобто, але як там, результат є результат. Ми сподівалися на таку гру, десь, можливо, пощастило, але ну, щастить тим, хто перемагає.
Зважаючи на минулий сезон, де в останньому турі зустрічалися, чи можна сказати, що ПБФ для вас вже якимось є принциповим суперником?
Я б так не сказав, тим паче, що ПБФ як команда нам близька також там по знайомствам, по людям. Принципових багато, але на майданчику, мабуть. Якщо так, ні, на майданчику всі цікаві, тим паче, що перша ліга еліт цього року багато хто відзначав, я так само, що вона рівна. Тому кожен матч попередній 1-0 ми виграли, тут 2-1, видно, що команди рівні, але, як я казав, нам потрібно своє забивати, що ми зараз зробили.
Хто з підопічних найбільше порадував, кого б ви викормили, так би назвали, левом матчу?
Та всі леви. У нас всі маленькі левенята або леви, але вся команда дійсно результат завжди перемагає команда. Тому я вважаю, що кожен гравець, який виходив на паркет сьогодні або не виходив, вони наші леви, тому що є результат 2-1.
Ну і останнє питання. Серія з 4 перемог після поразки в стартовому турі. Чи можна сказати, що команда вже вийшла на пік своєї форми?
Та ні, далеко, що ви що, там ще то гори, а за горами там ще наш пік форми, ще наш юне дарування, трохи безтолкове Максим, який був видалений на 5 матчів, ще він вийде, ну а потім буде дивитися, де наш пік. Тому ще далеко до найкращої форми.
Дякуємо, будемо очікувати тоді цю найкращу форму.
Дякую.